Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Державні нагороди нашої республіки двадцяти російським миротворцям з нагоди сімдесят четвертої річниці Великої Перемоги вручили медалі учаснику миротворчої операції в Придністров'ї. Ще десятьох російських військовослужбовців від спілки десантників нагородили орденом генерала Лебедя.
Нагородження миротворців на алеї миротворців у Бендерах вже стало традицією. У парадному строю військовослужбовці військового контингенту спільних миротворчих сил Росії та Придністров'я. Завдяки їм уже двадцять сім років на берегах Дністра панує мир і спокій.
Пока идет процесс урегулирования.
Поки йде процес врегулювання придністровського конфлікту і конфлікт насправді не вичерпаний, то говорити про зміну формату миротворчої операції просто не можна. Ми вважаємо сьогодні, що єдиним гарантом миру і безпеки на нашій території є дана миротворча операція під гарантією Російської Федерації у складі військових контингентів миротворчих сил Росії, Придністров'я, Молдови і військових спостерігачів України.
Вручення орденів та медалей приурочили до сімдесят четвертої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. двадцятьох військовослужбовців нагородили медалями учаснику миротворчої операції. Ще десять отримали ювілейні ордени генерала Лебедя від спілки десантників Придністров'я. Підполковник Євген Сафонов удостоєний обох нагород. Сам офіцер родом із Омська. В армії вже більше двадцяти років. Протягом року служить у Придністров'ї.
У меня было семь мест службы, это самое лучшее место.
У мене було сім місць служби. В Придністров'ї найкраще. Клімат, атмосфера, люди. Брати участь у цій місії почесно для будь-якого офіцера російської армії.
Після церемонії нагородження військовослужбовці пройшли урочистим маршем уздовж алеї миротворців.
Продовжуємо випуск. Опалювальний сезон завершено. Тирастеплоенерго проводить заміну і капітальні ремонти магістральних тепломереж. Роботи в районі Катерининського парку закінчено, там замінили понад триста метрів мереж. Добігають кінця і по вулицям Мілєва та Комсомольській. Тирастеплоенерго тісно співпрацює з Тираспольським дорожньо-будівельним управлінням. У місті тривають ремонтні роботи і дорожнього полотна. Подробиці далі.
Інвестпрограма «Тирастеплоенерго» в дії. У місті йдуть капітальні роботи. Бульвар Гагаріна від двадцять п'ятого жовтня до вулиці Свердлова на місяць буде перекритий. Тут працюють тепловики, вони прокладають нову теплотрасу.
В целом мы поменяем больше километра трубы разного диаметра.
В цілому ми поміняємо більше кілометра труби різного діаметра – триста і чотириста міліметрів.
Это и диаметрами триста, и диаметрами четыреста. На сегодняшний день труба у нас находится на складе, привезена из России.
Сьогодні ми приступили до земляних робіт, тобто почали розкривати стару магістраль спільно з працівниками Д Р Б У.
И сегодня мы приступили к работам, к земляным работам.
Дорожники допомагають знімати асфальт, а ми вже позаду йдемо землерийною технікою.
То есть начали вскрывать старую магистраль совместно с работниками Д Р С У.
Тирастеплоенерго зараз готується до нового опалювального сезону. На сьомій котельні ремонтують котел і колектор, промивають внутрішньобудинкові мережі. Завтра розпочнуться гідравлічні випробування магістральних і внутрішньоквартальних теплових мереж та котельного обладнання по всіх містах і районах республіки.
Мы планируем с двадцать первого э, мая по тридцатое число отключить горячую воду в микрорайоне Кировском.
Ми плануємо з двадцять першого по тридцяте травня відключити гарячу воду в мікрорайоні Жовтневому, а з п'ятнадцятого травня на тиждень в районі ен де і.
А с пятнадцатого числа на неделю отключить горячую воду в НИИ, поселке НИИ, котельной.
Щодо решти, у нас буде розміщена інформація на сайті, а також ми будемо сповіщати населення шляхом вивішування оголошень на будинках або через ЗМІ.
Но остальное у нас будет размещена информация на сайте, и также мы будем оповещать население путем вывешивания.
Ремонтні роботи проводять і дорожні служби. Основний фронт на в'їзді у Тирасполь з боку Бендер. Зараз відновлення полотна ведеться на вулиці Мєчнікова.
Работы идут параллельно для того, чтобы, опять же,
Роботи, а саме поточний ямковий ремонт, ведемо паралельно на вулиці Бендерській, Горького і мікрорайоні Кіровському, щоб встигнути в поставлені терміни. Перед травневими святами йшли опади, нас це трохи затримало.
Паралельно у місті ремонтуються дороги у дворах. Заплановано ямковий ремонт більше сорока внутрішньодворових територій. У половини з них роботи завершені. Дорожні служби продовжать ремонти і на вихідні.
Продовжить випуск традиційний відеогляд українських новин.
У парламенті зареєстрували одразу чотири постанови, у яких пропонують призначити інавгурацію на дев'ятнадцяте чи двадцяте травня або ж перше червня. Спікер парламенту пообіцяв винести їх на голосування вже цього тижня. Та коли саме невідомо, оскільки почати новий пленарний тиждень планує з відхилення постанови про скасування закону про мову та розгляду законопроектів паливно-енергетичного комплексу. Незадоволені цим позафракційні нардепи Віталій Купрій і Надія Савченко вчинили сварку і вручили Парубію наручники на майбутнє, як символ порушення ним закону. вісімсот п'ятдесят гривень за порушення таємниці голосування. Оболонський суд оштрафував новообраного президента на п'ятдесят неоподатковуваних мінімумів за агітацію в день виборів. Тоді Володимир Зеленський на камери продемонстрував свій заповнений бюлетень. На дільниці склали протокол. Зеленський визнав свою провину, але у суді його представники запевняли, що кандидат діяв незумисно і на прохання журналістів. Суд ці аргументи не врахував. За три роки в Україні мають повернути обов'язковий техогляд для всіх категорій автотранспорту. Насамперед, це одна з вимог договору про асоціацію України з Є С. Пасажирські автівки, що мають не більше як вісім місць, повинні будуть проходити перевірки на технічний стан через чотири роки після початку експлуатації, а потім кожні два роки. Подібна практика в Україні вже існувала, та її скасували у дві тисячі одинадцятому через корупційні зловживання.
Легендарний «Щедрик» залунав там, де пісню сто років тому вперше почув світ – у Празі. Так у світовий тур вирушила Українська республіканська капела, відтворивши тур сторічної давнини капели імені Кошиця. Тоді співали два вечори поспіль і на відкритій репетиції, і на концерті. «Щедрик» в обробці Леонтовича розлетівся світом. Загалом із концертом капела планує відвідати дев'ять країн Європи, С Ш А та Канаду.
Продовжуємо випуск. Кам'янська міська школа номер два відзначила поважний ювілей – дев'яносто п'ять років. Її випускниками за цей час стало близько восьми тисяч кам'янчан. І сьогодні це найбільший навчальний заклад району, в якому навчається майже сімсот учнів.
Відмінник народної освіти Ольга Коломієць учителем історії трудиться майже півстоліття. Її захоплюючі уроки пам'ятає не одне покоління випускників. Формування в учнів громадянської позиції, патріотизму, відповідальності, порядності вважає головним у своїй роботі. Зізнається, за всі ці роки жодного разу не пошкодувала про обрану професію.
Я ніколи не пошкодувала і завжди говорю, особливо одинадцятикласникам, що статус учителя у суспільстві – це статус учителя, а не гастарбайтера, хоча й з великими грошима. Школа для учителя – це другий дім, а іноді буває більше, ніж сім'я, тому що велика частина життя проходить з дітьми у школі і після школи.
Педагогів з майже тридцятирічним стажем роботи у школі переважна частина. Під їх чуйним керівництвом набирається досвіду і молодь. Для вчителя початкових класів Дар'ї Труплаєвич цей навчальний рік другий.
У нас замечательный коллектив.
У нас чудовий колектив педагогів. Я прийшла сюди як до рідної сім'ї. Колеги завжди допомагають, порадою, діляться своїм досвідом. Я задоволена, що потрапила в цю школу.
За останні два роки істотних змін зазнала матеріально-технічна база школи. Тут повністю замінено віконні та дверні блоки, капітально відремонтовано покрівлю усіх корпусів, харчоблок, спортзал. За своєю оснащеністю сьогодні це сучасний навчальний заклад, що відповідає усім освітнім стандартам, йшлося на урочистому зібранні з нагоди ювілею.
Наша школа мені дуже подобається. Всі кабінети світлі та затишні, у них дуже комфортно займатися. У цьому році у нас з'явився новий обладнаний спортзал. У нас прекрасні учителі, які ведуть нас в чудовий світ знань і наставляють на потрібний шлях. Я думаю, що в майбутньому наша школа буде ставати ще кращою.
У цей день за високий професіоналізм і вірність обраній справі кращі з кращих представники педагогічної професії відзначені орденами, медалями, грамотами президента, Міністерства освіти і Держадміністрації району.
В Григоріополі пройшли військово-спортивні змагання серед представників всіх козацьких округів Ч К В і окремого резервного прикордонного козачого полку М Д Б. Змагання присвятили великій перемозі в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому і пам'яті Героя Радянського Союзу, першого отамана Ч К В Івана Васильовича Пащенка.
Військово-спортивна естафета, метання гранати, стрільба з пневматичної зброї, штовхання гирі. Змагання цього року проходять удруге. До переліку випробувань додали і інтелектуальний конкурс на знання історії вітчизни та козацтва, і вправляння шашкою.
Лет двенадцать уже.
дванадцять років у козацтві, у Владивостоці був, там у всіх має бути шашка, там і навчився рубати.
Шашка – історична зброя козаків. Вона зіграла величезну роль у захисті Російської імперії, Радянського Союзу і навіть в роки Великої Вітчизняної. Шашка допомагала козачим підрозділам виконувати, на перший погляд, нездійсненні завдання. Щоб навчитися нею володіти, потрібно любити цю холодну зброю, кажуть козаки.
Шашку люблю за то, что
Шашку люблю за те, що вона має історичну енергію і передається з покоління в покоління. Предки рубали, і передається ця сила предків нам, і відчувається, як можна фланкерувати. Не кожному дається прийняти енергію. У мене виходить.
Не менш видовищний конкурс перетягування каната. Його переможцем, як і військово-спортивних змагань у цілому, стала команда окремого резервного прикордонного козачого полку Міністерства держбезпеки. На другому місці представники Тираспольського козачого округу. Третя позиція у козаків з Кам'янки.
Такие мероприятия объединяют.
Такі заходи об'єднують козаків, їхні сім'ї, старше і молодше покоління. Ну і, звичайно ж, потрібні для того, аби виконувати основне завдання війська – захищати республіку. Захисник стає тоді захисником, коли він духовно, фізично і морально міцний.
З цього року змагання між козаками округів стануть традиційними. У дві тисячі двадцятому до переліку випробувань увійдуть і інші козачі забави і змагання.
Придністровські музиканти знову на світовій сцені і знову на висоті. Рибницька група А три посіла перше місце на міжнародному фестивалі «Європа молода». Музичний конкурс проходив в місті Київ.
Мамо, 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 не лайте, і дівчата для роботи, а й для любові знайте.
Анна, Вікторія та Ангеліна – яскраве тріо із Рибниці давно підкорює міжнародні фестивалі. Талановиті, запальні і стильні. Гурт виконує пісні різними мовами. Цього разу дивували своєю творчістю на міжнародному конкурсі «Європа молода».
На конкурсі ми виконували дві пісні. Перша називається «Райс» Кеті Перрі, а друга – колаж із світових хітів. На першу пісню люди підходили до нас та казали «Браво, дівчата молодці».
На другу всі просто танцювали, повставали з міст.
Це були дуже найвідомі хіти, тому весь зал
аплодував.
аплодував та виконував ці пісні Разом з нами.
разом з нами.
дванадцятий фестиваль-конкурс «Європа молода» зібрав близько півтори сотні учасників. За звання кращого змагалися музиканти з України, Болгарії, Естонії, Румунії та інших країн. Сильні суперники, кажуть дівчата, але перше місце у номінації «Світовий хіт» отримали наші рибничани. Група А три досі пам'ятає ті емоції.
Шок, радість, щастя.
Да. Ну, ми цього не очікували, але дуже були приємно здивовані.
Приз – запрошення на участь ще у двох престижних конкурсах. Пройдуть вони в Болгарії та Естонії.
Фестивалі в Бендерській фортеці набирають все більшої популярності не тільки серед придністровців. Чимало гостей на заходи в цитаделі приїздять з сусідніх країн. Старт дано на Великдень, а всього цього року намічено провести двадцять п'ять фестивалів, наступний найближчої суботи.
У парку Олександра Невського щовихідні буде нове дійство – концерти, виставки, народні гуляння. Загалом різні жанри для різної аудиторії, а мова музики і кіно і зовсім інтернаціональна.
Каждый э, желающий, кто придет в парк Александра Невского, они смогут, э, во-первых, попасть на интересующий их фестиваль, потому что это могут быть и фестивали классической музыки, так это эти фестивали будут рок для молодежи, это будет фестиваль памяти Цоя, Высоцкого.
Кожен бажаючий зможе потрапити на цікавий для нього фестиваль. Це і фестиваль класичної музики, і рок для молоді, фестивалі пам'яті Цоя і Висоцького. Різного віку люди можуть прийти подивитися. Кожен фестиваль ми плануємо організовувати так, щоб і найменші знайшли для себе справу, і люди у віці.
Разные возраста могут прийти.
Уже цієї суботи, вісімнадцятого травня, організатори запрошують на ретро-фестиваль. Відчути незабутній дух Радянського Союзу допоможуть різні зони відпочинку, а пісні і танці під відкритим небом, напевно, навіють ностальгію багатьом.
Здесь можно принять участие в Олимпиаде восемьдесят, попробовать свои силы.
Тут можна взяти участь в Олімпіаді вісімдесят, спробувати свої сили в пісні року в ролі вокаліста.
Здесь можно поучаствовать в песне года, непосредственно попробовать себя в качестве вокалиста.
Локація у нас у дворі пропонує згадати забуті дворові ігри, такі як класики, резіночка, доміно та інші.
Также локация у нас во дворе.
Для бажаючих відвідати їдальню ес ер ес ер запропонують не тільки меню того періоду, а й відтворять атмосферу класичного громадського харчування. Ближче до вечора лунатимуть найяскравіші композиції ретро-епохи. Всі гості зможуть потанцювати на великій дискотеці вісімдесятих.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!